Всім привіт! Мене звати Ірина Шуляренко, і ми з вами продовжуємо тему оцінки ефективності, а саме зараз говоримо про неї у розрізі рекрутингу. Про що ми говорили на нашій минулій зустрічі? Ми говорили про те, що у нас є певні показники оцінки ефективності будь-якого процесу. В першу чергу це результативні показники, це KPI, а в другу чергу це оцінки ефективності самого процесу. Якщо ми говоримо про оцінку KPI, тобто оцінку результативності, вона є в кількох параметрах: це кількість, швидкість, якість та вартість. Зараз ми зупиняємось на кількість та швидкість. У нас є три основні KPI. Чому я кажу основні? Тому що насправді їх є набагато більше в залежності від специфіки бізнесу, в залежності від нюансів вашої компанії, специфіки процесу рекрутингу вашої компанії, буде залежати, який результат ви очікуєте. Але основний насправді це кількість закритих вакансій за період. І як я вже говорила, коли ми говоримо про KPI, як систему управління за цілями, як цілі, до яких може бути прив'язана заробітна плата чи бонусна система працівника, то KPI мають бути передусім досяжними. І досяжність – це план по цілям, по закриттям вакансій, які ви будуєте, виходячи з своїх можливостей тут і зараз. Наприклад, ви за минулі періоди в середньому закривали 5 вакансій в місяць. Це значить, що при тих плюс-мінус умовах, при тому ж рівні вакансій, у вас цей самий план, це саме KPI буде стояти і на наступний місяць. Може відрізнятися сезонність тощо. Але завжди є одне але. Бізнес – це те, на що ми працюємо. Ми не існуємо самі по собі в вакуумі. Якщо бізнесу потрібно, щоб ви закривали 25 вакансій, то вашою ціллю має стояти 25 вакансій. Це буде вже не KPI, це вже буде OKR, тобто ціль така не зовсім досяжна з викликом, але тим не менше. Яким чином можна досягти цю ціль? У вас завжди є кілька варіантів руху. Тобто один найпростіший, кількісний, тобто збільшити кількість рекрутерів. Другий, трошки складніший, але, мабуть, правильніший, це подивитись на процес рекрутингу, оцінити ефективність процесу рекрутингу. Але перед тим, як іти далі, я хочу зупинитись на таких простих моментах, які ви самостійно можете досить легко виправити. І ці моменти, вони досить сильно впливають на Кількість закритих вакансій за період. Отже, про що ми говоримо? Ми говоримо про те, що коли ми закриваємо вакансію, у нас є кілька варіантів. І це цей класичний анекдот, що виберіть тільки 2 з 3. І це те, що ви маєте озвучити своєму замовнику вакансії. Дешево в даному випадку ми говоримо не про вартість пошуку працівника, хоча іноді це також впливає, а в першу чергу про вартість самого працівника, тобто про рівень заробітної плати. Якісно – це рівень його кваліфікації цього працівника, і швидко – це наскільки швидко ми закриваємо цю вакансію. Зрозуміло, що якщо у нас зарплата сильно вище ринку, навіть попри те, що у нас є досить сильні вимоги, ми можемо це закрити якісно і швидко, але не дешево. Якщо ж у нас зарплата нижче ринкової, ми все ще можемо закрити якісно, але це буде тривати досить довго. Або, наприклад, ми можемо знизити вимоги до працівника і, відповідно, закрити його на ту заробітну плату, яку пропонує замовник, в досить, такі прийнятні терміни. І це те, що ми озвучуємо на початку, коли ми тільки отримаємо заявку на вакансію. Ми сідаємо і обговоримо її з замовником, тому що рекрутер, як правило, плюс-мінус знає ринок праці, розуміє, чи є працівники з такою кваліфікацією на ринку, чи це можливо. Навіть якщо цієї інформації у нього немає на початку пошуку, то, як правило, за тиждень-два вже зрозуміло, що там, наприклад, люди відмовляються від такої там зарплати, або немає майже людей такої кваліфікації з таким рівнем зарплати. Відповідно, оцей момент просто і легко вже на етапі початку роботи над вакансією може збільшити вам кількість закритих вакансій за період просто прекрасно. Але, як правило, не все так просто в нашій країні, тому ми рухаємось далі і подивимось трошки на наш процес рекрутингу. І подивимось на нього з точки зору цифр. Отже, у нас існує так звана воронка рекрутингу. Вона різна в різних компаніях. Завжди виглядає як перевернута піраміда. В фіналі не обов'язково один працівник, там може бути і 5, і 10, і 20, залежно від того, скільки у вас вийшло на роботу. Вона буде різна в різних компаніях, більше того, вона буде різна на різні вакансії. А ще важливий момент. Ця воронка, вона може також відрізнятися навіть на одну і ту саму вакансію, в залежності від рівня вакансії. Наприклад, джуніор-розробник, однозначно це буде, скоріш за все, пасивний пошук, тобто розміщення оголошень про вакансію і отримання резюме. Тобто у нас в верхній частині цієї воронки це буде кількість отриманих резюме. Припустимо, ми отримали там 400 резюме, 20 людей запросили на співбесіду, 5 з них успішно пройшли співбесіду з рекрутером і пішли на другу співбесіду з керівником. З них троє сподобались керівнику, він запропонував їм тестове завдання, з них один успішно справився, отримав офер і вийшов на роботу.
Але ви розумієте, що у вас в компанії ці етапи можуть бути абсолютно інакші, їх може бути більше, їх може бути менше, вони можуть бути змінені місцями, тобто тестове завдання, наприклад, може бути відразу там після першого етапу перед співбесідою, там може бути якісь анкети, там може бути, наприклад, розгляд портфоліо тощо. Тобто, в залежності від специфіки вашої роботи, ваша воронка буде інакша. Ще є один момент. Воронка не завжди закінчується прийняттям оферу і виходом на роботу. Наприклад, при масованому підборі воронка закінчується успішним проходженням випробувального періоду. Тому що, як правило, там набирається певна кількість людей, які виходять на роботу, з тим, що частина з них відвалиться. На стажуванні чи навчанні, якщо, наприклад, це є в компанії, під час там першого місяця роботи, іноді під час перших 3 місяців роботи, в залежності від типу компанії. Для чого нам потрібно розуміти цю воронку? Насправді тут дуже багато цікавої інформації, яка нам допоможе. Пункт перший. Для того, щоб одну вакансію закрити, нам треба отримати 400 резюме. Для того, щоб закрити 5, нам треба, відповідно, порахуйте, скільки отримати резюме. І перше, що ви маєте, питання, яке ви маєте собі задати: окей, мені потрібно 5 вакансій. Я реально зможу обробити таку кількість відгуків? Я зараз промовчу про проведення співбесіди, бо, як правило, то вакансія то не одна, це тільки по одній вакансії воронка. Це перше питання. Якщо ви чесно собі кажете ні, є два шляхи. Перший – скоротити кількість відгуків, зробити їх більш якісними. Про це, можливо, ми поговоримо трошки пізніше, можливо, просто подумати про це самостійно. Другий шлях – це збільшити кількість рекрутерів або поміняти оргструктуру відділу. Поширена вакансія в IT-компаніях, в рекрутингу є таке поняття, як сорсинг, є таке поняття, як сорсери. Тобто це люди, які приводять кандидата до рекрутера. Їх задача сконтактуватись з кандидатом, можливо, там навіть якісь первинно дати йому інформацію про компанію, можливо, навіть первинно оцінити, далі передати рекрутеру, який вже буде проводити оці умовних 20 співбесід. Це, до речі, надзвичайно збільшує ефективність рекрутингу, тому що кваліфікований рекрутер не витрачає час на досить рутинну роботу. Зразу скажу, що сорсинг, він абсолютно різний. Є дуже кваліфіковані сорсери, тобто які шукають, наприклад, рідкісних спеціалістів. Є <clears throat> сорсинг як, ну, такий собі рекрутер-початківець, так би мовити. Там робота набагато простіша, вона більш механічна, але тим не менш все одно потребує певних навиків. Отже, 400 – це може бути кількість відгуків, це може бути кількість дзвінків, а це може бути кількість холодних контактів. Пам'ятаєте, коли ми говорили, що якщо джуніор-розробника ми будемо шукати через оголошення, То senior-спеціаліст, скоріше за все, тут треба буде писати, наприклад, листи на LinkedIn, тобто через оголошення його знайти дуже мало ймовірно. Звичайно, їх розміщують, але тим не менше рівень їх ефективності досить низький. Що це значить? Що ми маємо сконтактувати, умовно кажучи, 400 осіб, написати їм листа, там, чи зробити запит на дружбу в тому ж LinkedIn, і щоб отримати оцього одного, що вийшов на роботу. Знаючи кількість вхідних контактів, які мають у вас бути, ви, а, розумієте своє завантаження, і, б, ви розумієте ефективність ваших рекламних кампаній, якщо, наприклад, це пасивний пошук. Бо якщо ваші рекламні кампанії на вакансію, оце максимум, що вони дають, а вам треба, умовно кажучи, 5 вакансій, то вам однозначно треба передивлятися або самі кампанії, або умови праці, тобто, щоб закривати більше вакансій, вам все одно треба міняти щось в системі рекрутингу, а можливо навіть в системі управління компанією. Ну, це, правда, задача більше для HRD і Head of Recruiting Department, але тим не менше. Отже, у нас є оця воронка, ми розуміємо обсяг роботи приблизно, який нам потрібно, щоб закрити цих там 5 вакансій. Бізнесу потрібно 5 вакансій. Скільки часу мені потрібно, ще один, крім обробки там зверху на первинних, вниз, на те, щоб, наприклад, провести 20 співбесід. Це, наголошу, на одну вакансію, де відкрито 5 позицій. У вас таких вакансій може бути не одна, не дві, не 5. Як побудувати систему рекрутингу так, щоб не відвалювались хороші кандидати, а вони доходили до фіналу? Що зробити, щоб кількість етапів була меншою? Всі ці питання ви собі поступово задаєте. Але є ще один момент, на який би я хотіла зробити наголос. Тобто, насправді, як ви вже зрозуміли, тут дуже багато моментів, на які можна подивитися. У нас часу не так багато, тому я зупинюсь на основному. Це, а яким чином звужується ця ваша воронка? Чи потрібно вам проводити, умовно кажучи, 20 співбесід, бо це величезні затрати людиногодин? Чи потрібно вашому керівнику проводити 5 співбесід? Чи можливо було би так, щоб ви відразу відправили йому, умовно кажучи, цих трьох фіналістів, він подивився їх трьох і вибрав одного, і все, у вас все прекрасно склалося. Про що я говорю? Про ефективність системи оцінки і відбору на кожному з етапів. Ще важливий момент, у вас іноді воронка буде складатися з однієї людини. Тоді зрозуміло, що це питання для вас не актуальне, вам важливо збільшити воронку. Але якщо вона у вас вже досить значна, вам все-таки вдалося побудувати ефективні рекламні кампанії, вам є з чого вибирати, тоді подумайте, як гарно відбирати з того, що є. Дивіться, у нас лише 5% з тих, що відгукнулися, потрапляють на співбесіду. Це багато чи мало? Чесно кажучи, дивлячись на цю воронку, я вам зразу кажу, це багато.
Чому? Тому що лише там 25% з цих людей, що ви провели співбесіду, потрапляють далі. Це значить, що 75% вашого часу витрачені дарма. Ви скажете, ну як? Ну взагалі ж ціль співбесіди зрозуміти, чи варто проводити працівника далі. Але фішка в тому, що це не ціль співбесіди. Ціль співбесіди зрозуміти, наскільки ця людина підійде вашій компанії. І для того, щоб людина потрапила на співбесіду, вона вже має майже ідеально підходити. Ви лише впевняєтесь в тому, що ваші попередні висновки були окей. При такому наборі, при масовому наборі, попередній відсів має бути набагато більший. Це досить дивно прозвучить, але це факт. Чим менше співбесід в місяць ви проводите, тим більше вакансій ви закриваєте. Просто подумайте над цим. Якщо у вас ефективно організований первинний відбір за допомогою тестових завдань, за допомогою певних там якихось, можливо, вправ, можливо, первинного відбору через, там, наприклад, короткі інтерв'ю 50 хвилин, там, списування чи зізвони з кандидатом тощо. Тобто, по факту, оця година часу, яку ви тратите на співбесіду, по-хорошому, вона має бути мінімум година. Це на тих кандидатів, яких ви майже впевнені, що це ідеальний кандидат. Тобто, в ідеалі 90% з ваших співбесід мають йти далі, бо вони прекрасно підходять вашій компанії. Якщо цей показник, як тут, наприклад, 25 або ще менше, ви витрачаєте дарма час, ви страшенно знижуєте свою ефективність. Подумайте над цим. Другий момент – кількість людей, які потрапляють на співбесіду до керівника відділу, там, тімліда, в залежності від вашої структури тощо. Тим паче, таких керівників може бути кілька. Справа в тому, що в ідеалі я показую одного працівника, керівник на нього дивиться, каже, так, він відповідає нашим вимогам, ми його беремо. Це рекрутинг, в якому ви добре знаєте, чого хоче замовник, які там навіть типи особистості йому підходять тощо. Але тут є один важливий момент. Я думаю, всі практики з цим стикалися. А покажіть мені ще когось. Ми зустрічаємося з тим, що багато керівників, вони недосвідчені, їм важко зробити вибір. Навіть коли вони бачать хорошого кандидата, їм важливо його ще з кимсь порівняти. Тут є кілька стратегій. Наприклад, я абсолютно проти показувати когось значно слабшого, щоб на фоні його людину взяли, тому що у мене в практиці, ну, особисто не в мене, але у моїх рекрутерів були випадки, коли, наприклад, слали когось слабшого, і його вибирали, тому що він особистісно десь там на якомусь рівні симпатії сподобався, його взяли на роботу, і це була катастрофа.
Тому відразу відправляємо сильних кандидатів. Якщо ви розумієте, що у вас такий керівник, що він буде вибирати, ну хоча б двох кандидатів відправте йому там плюс-мінус рівнозначних в ідеалі. Якщо це, звичайно, можливо. Якщо ні, ви відправляєте одного і кажете, він підходить. Якщо він підходить, беремо його зразу. Бо якщо ми хочемо порівняння, ми витрачаємо час, ми втрачаємо кандидата, тому що, нагадаю, у нас все-таки є такий момент, що кандидат, коли багато етапів співбесід, може просто прийняти офер іншої компанії, або там у нього можуть змінитися плани тощо. Подивитись на вашу бюрократію, він скаже, ну, не хочу я тут більше працювати. Тому ще раз, уважно дивимося на воронку, розуміємо, скільки нам треба зусиль, щоб закрити цих 5 кандидатів, скільки нам треба кандидатів, тобто які в нас мають бути рекламні активності, які в нас будуть умови праці, щоб зацікавити таку кількість, скільки людей у нас має бути в відділі, щоб її обробити, яка в нас ефективність відбору на кожному з етапів, чи немає у нас етапів, на яких, наприклад, відвалюється дуже багато кандидатів вже на фіналі. Якщо у вас якесь тестове, яке ніхто не може зробити, можливо, проблема не в кандидатах, можливо, проблема в тестовому. В ідеалі запросити, якщо у вас є, наприклад, нетворкінг у якогось там кваліфікованого спеціаліста second opinion, тобто чи це реальне тестове, чи це хтось зробив собі якусь супербажану красиву картинку, і ніхто це тестове взагалі, в принципі, не може пройти, крім тієї людини, яка створювала це тестове. Таке у мене в практиці також було. Тому уважно дивіться на свою цю воронку постійно. У вас впала кількість людей зверху, можливо, щось треба поміняти в рекламних кампаніях. У вас на якомусь етапі почався дуже сильний відбір там, де його не мало би бути, я не говорю про перший етап. Задумайтесь над цим, подивіться, що там можна поміняти. Можливо, у вас, наприклад, тімлід неадекватно веде співбесіди, і кандидати відвалюються не тому, що йому там не подобається компанія чи задача, тому що вони зустрічають неадекватного керівника. У мене навіть був випадок, коли абсолютно адекватний керівник вів досить дивні співбесіди. Після цього ми просто були присутні на співбесідах, ми проводили навчання для нього, як правильно проводити співбесіди, і все далі було чудово. Просто йому хтось сказав, що стресові співбесіди – це must have, і він їх створював. Хоча, по суті, його стиль управління був абсолютно не стресовий для самих працівників. Стресові співбесіди окей, якщо сам керівник в принципі такий навіть в житті, тоді, мабуть, це краще, тому що у вас якість відбору тоді менш страждатиме. Про якість ми проговоримо про наступні тижні. Сьогодні, в принципі, по воронці основні моменти, те, що я хотіла, я проговорила. Насправді, там є набагато більше нюансів, які ви можете звідти вичерпати.
Я завжди кажу, медитуйте на свою воронку рекрутингу. Дивіться на цифри, як вони змінюються, яка в них динаміка протягом року, рік до року. Дивіться, наприклад, змінився керівник, змінилась динаміка, значить, щось треба міняти в самому процесі рекрутингу, можливо, змінювати вимоги до кандидатів, можливо, навчати нового керівника рекрутингу. Насправді, варіантів, як покращити процес рекрутингу, є дуже багато. Шукайте, знаходьте і закривайте своїх 25 вакансій замість 5 чи 5 замість одної. Ще один момент, про який би я коротко сьогодні хотіла проговорити, це швидкість. Тобто у нас є оця певна наша кількість, яку ми закриваємо в місяць. Але оця кількість, вона з етапу на етап переходить з різною швидкістю. Пам'ятаєте, наш KPI швидкість – це за скільки днів ми закриваємо вакансію. Отже, подивимося звичайний процес рекрутингу. Припустимо, в середньому ви за один день розглядаєте резюме, які впали вам в ваш кабінет, чи прийшли там в вашу CRM-ку з рекрутингу. Десь в середньому 4 дні проходить від моменту, коли ви отримали резюме і коли ви провели співбесіду. Нормальний етап, там десь кандидат не зміг, десь ви були зайняті. Приблизно 7 днів проходить з моменту, коли ви презентували кандидата замовнику, він погодив з ним співбесіду. Знову ж, як правило, керівники завантажені, іноді навіть до смішного, коли вакансія на вчора, але він потім 3 тижні не може призначити співбесіду, бо він дуже зайнятий, бо в них в відділі не вистачає людей, і вони всі дуже зайняті, тому нових людей вони ніяк не можуть подивитися. А десь 5 днів, припустимо, ви даєте їм на тестове завдання. І от 14 днів – це середній так званий період до виходу на роботу нового працівника. До речі, це важливий момент, це останній етап, я на ньому на секундочку наголошу. Якщо ви знаєте, що у вас працівник досить часто має відпрацювати на попередньому місці роботи, і період відпрацювання він різний, від 14 днів до 3 місяців в моїй практиці, ну, в залежності від контракту, який у нього підписаний, чи це трудовий контракт, чи це, наприклад, контракт підряду. І, відповідно, ви такий період його чекаєте, ви маєте це розуміти, коли плануєте швидкість закриття вакансії, сроки закриття вакансії. І якщо ви, наприклад, це терміново, то вже на етапі первинного відбору я завжди раджу запитувати кандидатів, як швидко ви можете вийти на роботу. Якщо, наприклад, завтра він вже там звільнився, або в нього немає там системи відпрацювань в компанії, де він працює, його легко відпустять. Це не погано, не добре, це просто зручно. Це значить, що ви його, умовно кажучи, якщо він вам підійде, ви його завтра можете вивести на роботу. І, як правило, таких кандидатів ми дивимося в першу чергу. Але повернемось наверх. От дивіться, здається, нормальні такі періоди. Але якщо їх просумувати, ми бачимо місяць.
Тобто, насправді, наш досить простий, насправді не так уже й багатоетапний процес рекрутингу триває місяць. А якщо ви подивитесь, якщо у вас, наприклад, більше етапів, а якщо в якихось там етапах у вас більше часу займає від моменту, наприклад, зустрічі з рекрутером до моменту зустрічі з керівником, то у вас може бути і 2, і 3 місяці на рівному місці. Тому подивіться на свій процес рекрутингу по кожній вакансії, подивіться кількість днів закриття, подивіться, в які моменти ви губите хороших кандидатів, бо вони працевлаштувалися до конкурентів. І подумайте, а як ви можете скоротити цей період? Насправді варіантів є безліч. Найпростіше, наприклад, якщо я дивлюся, і кандидат мені здається дуже-дуже таким хорошим варіантом, я наперед домовляюся з керівником, що якщо все окей, я відразу відправляю його на співбесіду до керівника. Відразу після моєї співбесіди. Це, як правило, працює, тому що навіть якщо у кандидата були якісь плани, сам факт зустрітися зразу з керівником в компанії, у мене не було жодної відмови за всю мою практику. Можна проводити групові співбесіди, коли ви поєднуєте кілька етапів в один. А в них є єдиний мінус, що все-таки на групових співбесідах якість оцінки, як правило, нижча, тому що кілька людей хочуть задати свої питання. І другий момент, витрачається багато часу керівників, які і так, як правило, завантажені. Тому що вони сидять на співбесідах з працівниками потенційними, з кандидатами, які, можливо, і не варто би було з ними сидіти. Ну, це вже питання до рекрутингу, але тим не менш таке теж буває. Іноді, наприклад, в IT-компаніях вводять нестандартні формати, наприклад, офер за один день, тобто пропозиція роботи, створюють якісь групові системи оцінки, де кандидат проходить через них і, наприклад, до кінця дня він отримує пропозицію роботи або не отримує. Тобто швидкість, умовно кажучи, хайрингу, оцього всього процесу один день плюс там час на вихід кандидата на роботу, якщо він прийме офер. Ще важливий момент. Подивіться, де у вас є стоп. Як правило, на етапі рекрутингу досить рідко бувають проблеми. Ну, бо рекрутер зацікавлений швидко закрити вакансії, він працює. Але там також можуть бути проблеми, якщо у вас банально не вистачає часу. Або у вас там погана самоорганізація, або у вас банально мало людей у відділі. Це також може впливати на швидкість. Другий момент. Найчастіше в моїй практиці проблеми саме з керівниками, тобто швидкість погодження ними наступної співбесіди. Для цього, наприклад, можна використовувати адміністративний ресурс. Ви показуєте керівнику, там, скільки людей ви втратили через те, що невчасно призначили співбесіду. Або ви домовляєтесь на рівні там керівника компанії, що у вас там Один робочий день на те, щоб призначити співбесіду. Це не значить, що вона буде завтра, але це значить, що її вже призначили, тому що досить часто неможливість призначити співбесіду займає дуже багато часу. У мене в практиці, наприклад, ну це зразу скажу, це було десь років 10 тому, це доковідні часи. У нас дуже великий час займало погодження кандидатів в регіонах, тому що вони їхали в Київ, тут проводили співбесіди, далі вони виїжджали назад. Це 24 регіони, на секундочку, і, відповідно, ми запропонували хоча б первинний відбір робити через інтернет, тобто дистанційні співбесіди. На той момент це було не те, щоб геть нове, але не широко розповсюджена тема. І тоді рекрутер займається абсолютно невластивими йому задачами. Ми домовляємося за ті відділом, тестуємо швидкість з'єднання чи з нашими місцевими представництвами, чи дається нам можливість, наприклад, проводити відеоінтерв'ю тощо. По факту. Тобто, зорганізувавши, наприклад, поставивши там відеокамери, мікрофони в наших регіональних представництвах, ми, зекономили величезну суму грошей, насправді, на білетах, тому що ми їх оплачували, і там проживання працівників до Києва, потенційних працівників, це навіть не працівників, кандидатів. А другий момент, швидкість закриття вакансії зросла більше ніж вдвічі. Це значить, що ми швидко або погоджували, або відмовляли кандидатам, і, відповідно, далі процес рухався набагато швидше. Просто елементарний момент. Ми подивились воронку, подивились, де у нас найбільше затрати часу, і змінили там. Можливо, я ще раз кажу, вам треба змінити кількість етапів, можливо, відмінити якісь етапи, які у вас проводяться за старинкою, за звичкою, бо так історично склалося, і вони не несуть ніякої цінності. Зразу скажу, це важко, особливо, якщо компанія там 100 років проводила якийсь тест, на який ніхто не дивиться, але вони його проводили. Або там було якесь тестове завдання, яке от must have. Це важко, наприклад, переключити тих же тімлідів з тестових завдань на формат оцінки інакше, наприклад, коли там live coding під час інтерв'ю тощо. Тобто, по суті, та сама перевірка знань, але в іншому форматі. І це вимагатиме від вас знань предметної області, щоб запропонувати якісь варіанти. Але це можливо. І тоді, коли ми говоримо про ваші KPI, тобто кількість закритих вакансій за період, це завжди можливо зробити тих 5, 25, 100, 400, які хоче бізнес. Можливо, не за один місяць, не за два, не за три. Вам треба буде деякий період перебудувати систему рекрутингу, але це реально. Зробіть це, спробуйте принаймні. І побачите, це реально таке, знаєте, кайфова фішка, це багато разів це проходило в своїй практиці, коли, наприклад, відділи, які там замовляють, кажуть, все, нам більше не треба людей, там, перше за кілька років ми набрались. Ці вакансії, вони виникнуть поступово знову, тому що плинність, особливо в великих відділах, ніхто не відміняв, але тим не менше, ці періоди, коли вам кажуть, круто, спрацювали, Все, поки що не треба. Це того варте, щоб проаналізувати всі ці процеси, зібрати купу цифр, подивитися на них під різними кутами і зробити, і показати свій результат. На сьогодні все. Гарного вам дня, до наступних зустрічей!